Що ж таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це здібність людини, по-перше, розуміти власні емоції. Що таке розуміти? По-перше, бачити, ну, і розпізнавати ці емоції. Дуже часто ми не розпізнаємо емоції. Розпізнавати, вміти їх назвати словами, тобто зрозуміти на рівні усвідомлення і повністю розуміти, звідки причина цих емоцій, що ця емоція мені каже, на що вона спирається, так? І потім керувати цими емоціями, власними емоціями, щось з цим робити. А по-друге, це я вмію розуміти емоції інших людей і керувати взаємодією, спираючись на мою, на моє вміння розуміти і впливати на свій емоційний стан і на стан іншої людини. Оце емоційний інтелект, тобто це процес. Емоційний інтелект – це такий процес, і він проявляється в моїх діях. Тому що якщо я своїми діями не демонструю наявність мого емоційного інтелекту, то навряд чи він в мене досить розвинутий. Отже, для того, щоб зрозуміти, чи є у вас або в когось емоційний інтелект, ну він точно є, а він або сильно розвинутий, або не дуже розвинутий. Для це, для цього треба подивитися, як людина а, себе поводить з собою і з іншими. Ну, тобто просто подивитися на її поведінку, і ви точно будете знати, наскільки у цієї людини або у вас розвинутий емоційний інтелект.